Привіт! Якщо ви відкрили це відео, значить ви найщасливіша жінка у світі, адже скоро ви станете матусею. Мене звати Світлана Бесага, я тренер проекту онлайн фітнес тв. І спеціально для вас ми розпочинаємо нову рубрику відеопорад для вагітних та відеотренувань. Я теж в цьому прекрасному стані і разом будемо йти до народження здорової дитини. Сьогоднішнє тренування для жінок, які на першому триместрі, але воно буде корисне всім, тому що ми сьогодні будемо вчитися дихати правильно, задіювати м'язи тазового дна, розслабляти перенапруження в спині. Найперше, що хочу сказати, що обов'язково проконсультуйтеся з вашим лікарем, чи вам можна займатися. Хоча сьогодні буде тренування зовсім не інтенсивне. І так, ми починаємо з вправи, яка саме задіє тазове дно. Спочатку нам потрібно сісти в зручне положення, щоб ми могли тримати рівну спину. Це може бути позиція по-турецьки, це може позиція бути діамант. Головне, щоб ви не сиділи округлено і не відчували ніде дискомфорту. Мені комфортно так. Сідничні кісточки старайтеся направити вниз, підтягнути м'язи живота злегка, направити нижні ребра вниз, витягнутися за маківкою вверх в протилежну сторону від сідничних кісточок. Уявляємо, що ми сидимо промежиною на тенісному м'ячі. І ми маємо його якби взяти і підняти вверх. Перед тим ми з вами навчимося дихати животом. Дуже важливо, щоб ви дихали на повні груди, знизу вверх. Починаємо з дихання животом. Це діафрагмальне дихання. Поставте руку на живіт. З вдихом ми надуваємо живіт. Вдих надули, а з видихом втягуємо живіт в себе. Плоским створюємо живіт. Вдих надути, видих здути. Вдих, видих. За маківку тяніться вверх. Старайтеся, щоб у вас нічого не рухалось, ні грудина, ні плечі при цьому диханні. Чітко направляйте сюди повітря. При видиху не потрібно якихось надмірних зусиль. Це все має бути природньо і вільно. Вдих, видих. Також важливо займатися в добре провітреному приміщенні або з відчиненим вікном. Ще два повтори зробимо. Останній раз. Переходимо до наступного дихання, це реберне дихання. Ставимо руки на грудну клітку і будемо розширяти саме об'єм грудної клітки. Робимо вдих, видих. Вдих через ніс, видих через рот. Відчуйте, як ваша грудна клітка збільшується в об'ємі.
Ми розслабляємо наші тканини, ми даємо більше місця нашим внутрішнім органам, ми більше насичуємо наше тіло киснем. Це надзвичайно важливо. Останній раз. І дихання грудиною. Руки ставимо на верхню частину грудної клітки. Це дихання, а якщо ви дихаєте тільки грудним верхнім диханням, воно не є дуже корисним, навіть шкідливим, коли ви дихаєте з ним так весь час, тому що у нас перенапружуються м'язи шиї, перенапружуються м'язи плечей, і ми відчуваємо дискомфорт. Це дихання, коли ми в якомусь стресі, найчасто, чи коли ми хвилюємося, може бути таке верхнє дихання. Треба розрізняти дихання грудне, реберне і животом, для того, щоб ви могли розслабити повністю всі тканини і дихати на повні груди. І так, грудне дихання. Ми вдихаємо собі в грудну клітку, піднімаємо плечі. Можете вдихати через ніс і видихати через ніс. Сюди, сюди. Це теж може бути дуже незвично. Але розслабляємо наші тканини. Позбавляємося зажатостей. Останній раз. Молодці. А тепер ми будемо старатися вдихнути від низу до верху, наповнити повністю наше тіло повітрям. Ми робимо вдих, грудна клітка, ребра, живіт і видих. Повністю випускаємо повітря. Вдих і видих. Повітря заходить в грудну клітку, вниз живіт. І з видихом ми виштовхуємо діафрагми. Ми вже задіємо тазове дно. От саме діафрагмальне дихання вже тренує м'язи тазового дна. Ще вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Повертаємося до першого. Так, ми зрозуміли тепер, що таке дихати животом. Уявляємо, що ми сидимо промеженою на тенісному м'ячі. Ми зробимо вдих. З видихом ми якби беремо м'яч і його тягнемо до пупка. Вдих, відпускаємо. З видихом взяли м'яч і тягнемо його вверх. І відпустили. Вдих, взяти м'ячик і назад. Або уявіть, що ви маєте тут та гелієву кульку, і вона відпускається, йде вверх і спускається вниз.
Не бачите, якби зовнішнього руху, але ви маєте це відчувати внутрішньо. Для того, щоб ви відчули краще, ви можете поставити руки на сідничні кісточки, пробувати витягнутись. Вдих і відчути, як злегка напружуються сідниці, зовсім трішки. І видих. Це є також чудова профілактика застою крові в органів малого тазу, профілактика варикозу, геморою. Обов'язково виконуйте цю вправу. Вдих, надути живіт і з видихом взяти м'ячик і підтягнути до пупка. Без надмірних зусиль. Ще зробимо 3 повтори. І останній раз вдих, надути живіт. І з видихом здути. Прекрасно. Молодці. Запам'ятали. Виконуємо щодня цю вправу. Наступна вправа буде сприяти тому, що ми будемо позбавлятися дискомфорту в попереку. Так як ми на першому триместрі, ми можемо лягати на спину. Якщо вже на другому, третьому триместрі, вам обов'язково потрібно поставити щось під спину, щоб ви були під кутом. Але для третього триместру і другого я ще обов'язково буду знімати багато відео. Ми акуратно вложуємо хребець за хребцем, вмощуємося на килимку, стараємося розслабитись в цьому положенні. Стопи, три точки опори, п'ятки, мізинець, вказівний. Крижовим відділом занурюємося максимально в килимок. Нижні ребра мають лежати на килимку, розкрита грудна клітка. І ми уявляємо, що наш таз – це є циферблат годинника. Пупок – це є цифра 12, а куприк – це є цифра 6. І ми будемо рухатись на видих в напрямку цифри 12 і на вдих в напрямку цифри 6. У нас саме рухається таз. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуйте, як ви робите вдих, ви вигинаєтесь, м'язи живота злегка розтягуються, м'язи попереку скорочуються. І навпаки, на видиху у нас злегка скорочуються м'язи живота, а м'язи попереку видовжуються. Відчуйте, як голова скользить, зв'язок голови з цим рухом. Потилиця скользить по килимку. Не бійтесь рухатись, рухайтесь вільно. Старайтеся без надмірних зусиль, не напружувати щелепу, не напружувати стегна. Рухайтесь вільно. І з видихом відпускайте все напруження. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих Три повтори залишилось. Останній раз. І зараз стараємося просто розслабитись. Розкрийте ноги в діагональ, розкрийте ваші руки, розслабте плечі, закрийте очі. Зробіть вдих і видих. Врівноважте ваше дихання. Порухайте пальчиками ніг і розслабте їх. Гомілками розслабте їх. Напружте стегна, сідниці і з видихом відпустіть напруження. Відчуйте, як ваш поперек розслабляється, видовжується. Вільно дихайте на повну грудну клітку. Розслабте плечі, руки, лікті, передпліччя. Порухайте пальчиками рук і розслабте їх. Порухайте головою зі сторони в сторону і повністю розслабте вашу шию. Не зціплюйте зуби, злегка привідкрийте рот. Витягніть язик, розслабте губи, язик, верхнє, нижнє піднебіння. Розслабте щоки, ніс, очі. Опустіть брови вниз і розслабте м'язи чола. Розслабте шкіру й волосся на голові. Відчуйте легкість у вашому тілі. Думайте про щось позитивне. Ви здорові, щасливі, усміхнені. У вас все гаразд. Ви в повній гармонії з собою і з навколишнім світом. В очікуванні чуда. Ви чудо. Порухайте пальчиками ніг, рук. Потягніться руками в протилежну сторону від стоп. Розтягніться, видовжіть себе і розслабтеся. Беремо себе за ногу, акуратно піднімаємо. Ви молодці. Я надіюсь, ви відчули, як вам вже стало краще. Виконуйте цей комплекс вправ, і ви будете здорові. Ваша вагітність пройде досить легко, роди, і після родів ви будете в чудовому тонусі. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо у вас є якісь запитання чи побажання, пишіть під цим відео. Будемо раді вам відповісти. До наступних зустрічей!